Вітаю, друзі! 2025 рік вже приніс нам кілька новинок у світі кіножахів, і сьогодні ми розглянемо один із таких фільмів «Ущелина» від режисера Скотта Дерріксона. Цей кінематографіст вже давно здобув популярність завдяки таким роботам, як «Повсталий з пекла 5», «Сіністер» та «6 демонів Емілі Роуз». Як бачимо, у Скотта Дерріксона серйозна репутація в жанрі жахів і містики. Але чи зміг він повторити успіх на цей раз? Чи є в «Ущелини» те, що відрізняє її від інших фільмів цього року? Давайте заглибимося в сюжет, знімальний процес і спробуємо зрозуміти, чому фільм отримав так багато змішаних відгуків. Друзі, а перед тим як почати, хочу нагадати вам, що на каналі доступна спонсорська підписка, тому якщо ви бажаєте підтримати автора, натискайте «Стати спонсором» та вступайте у нашу родину жахоманів. Колишній снайпер Лівай та досвідчена найманка Драса отримують завдання охороняти секретний об'єкт у віддаленій ущелині. Кожен з них розміщується на окремій вежі по різні боки прірви. Їхня місія – спостерігати за периметром і не вступати в жодні контакти. Попри суворі правила, між героями починає формуватися мовчазний зв'язок, що з часом переростає в глибші почуття. Під час атаки мутантів, які піднімаються зі стін ущелини, Лівай та Драса змушені відбивати напад. Після 6 місяців ізоляції, за проханням Драси, Лівай вирішує порушити наказ і переправляється до неї через прірву. Однак під час повернення вибухає нова атака, що руйнує їхній зіплайн, і Лівай падає в прірву, рятуючись парашутом. Драса кидається за ним, і разом вони знаходять покинуту секретну лабораторію, збудовану під час Другої світової війни для розробки біологічної зброї. Після землетрусу лабораторія була зруйнована, а витік токсичних речовин спричинив мутації серед людей, тварин і навіть рослин. У 2000-х роках приватна компанія Dark Lake вирішує відновити об'єкт, намагаючись створити суперсолдатів. Вони знову запускають лабораторію та патрулюють ущелину за допомогою дронів. Під час досліджень Лівай і Драса дізнаються, що під ущелиною знаходиться ядерний заряд, здатний знищити все в разі порушення периметру. Завдяки старому джипу герої повертаються до веж. Після ремонту зіплайна та заміни системи охорони вони розуміють, що їх викрили. Згідно з протоколом, вони повинні залишити зону небезпеки за 4 кілометри від епіцентру. Відтак герої активують мінні поля та знищують периметр, запустивши ядерний протокол. Вибух знищує об'єкт, лабораторію, мутантів і саму компанію Dark Lake. Лівай отримує важкі травми, але переживає вибух, потрапляючи в річку. Драса, оселившись на узбережжі, чекає на його повернення.
Процес кастингу був винятково вибірковим, оскільки на екрані фільм тримається фактично на двох виконавцях. За словами продюсерів, кастинг розпочався ще до завершення фінального варіанту сценарію. Студія шукала не просто зіркових акторів, а виконавців, здатних витримати тиск ізоляції, обмеженого діалогу та високого психологічного навантаження. Режисер Скотт Дерріксон разом із кастинг-директоркою Аві Кауфман провели закриті кінопроби, до участі в яких запрошували акторів, що вже мали досвід у камерних постановках або ролях із обмеженим словесним вираженням емоцій. Однією з головних вимог було вміння працювати очима і паузами, оскільки у фільмі майже відсутні традиційні діалоги. Цікаво, що кастинг проходив у два етапи. Спершу актори записували відеопроби в ізоляції у стилі умовної сцени з фільму, де вони ніби знаходяться в охоронній вежі та ведуть спостереження. Після цього найкращих кандидатів запросили на тестування хімії. Актори сиділи в різних кімнатах та спілкувалися одне з одним виключно через камери, таблички або рації, імітуючи умови сценарію. Остаточне рішення приймалося не тільки на основі акторської техніки, а й того, як актори справлялися з тишею, наскільки переконливо вони можуть жити в кадрі, не вимовляючи жодного слова. Такий підхід рідко застосовується в мейнстримному кіно, але саме він зробив фінальний вибір влучним і цілковито органічним для фільму. Ще одним цікавим моментом стало те, що створення персонажів у сценарії частково відбувалося вже після вибору акторів, а не навпаки. Режисер зізнавався в інтерв'ю, що адаптував риси характеру, ритм мовлення та навіть жести героїв під особливості обраних виконавців. У підсумку кастинг «Ущелини» став прикладом нетипового психологічно вивіреного підходу, де техніка поступилася місцем емоційній щирості, а традиційні методи – експериментам. Зйомки фільму «Ущелина» проводилися в екстремальних умовах, що відповідало атмосфері ізоляції та напруженості, яку режисер Скотт Дерріксон прагнув передати. Ключову роль у створенні правдоподібного середовища для фільму відіграла робота операторів та художників-постановників. Локації, що використовуються для зйомок, були ретельно обрані, щоб створити ефект віддаленості та безлюдного простору. Основна частина фільму знята в карстових ущелинах, що нагадують абстрактні природні лабіринти. Для забезпечення реалістичності деякі сцени знімали на спеціально побудованих майданчиках у природних каньйонах. Створення цієї унікальної локації вимагало значних зусиль від декораторів та команди по спецефектах. Вони спільно працювали над побудовою величезної секретної лабораторії, зануреної в темряву руїни після катастрофи.
використовуючи комбінацію реальних локацій і цифрових технологій для відтворення деталей. Для створення сцени, коли герої перетинають прірву за допомогою зіплайна, використовували як реальні каскадерські трюки, так і віртуальну реальність. Сцени, які потребували висоти та швидкості, знімали з використанням спеціальних пристроїв, що дозволяли створювати максимально реалістичні кадри без загрози для акторів. Зокрема, для монтажу фільму активно застосовували поєднання практичних ефектів і CGI, що дозволяло максимально точно зобразити небезпеки, з якими стикаються персонажі. Оператор фільму Джон Джу використовував техніки зйомки з великої висоти та в умовах обмеженої видимості. Камера часто зосереджувалася на персонажах, створюючи відчуття ізоляції. Використання вузьких фокусів на деталі, такі як руки героїв, що тримаються за зіплайн, або їхні вирази обличчя під час нападу, допомагає посилити емоційне навантаження сцени. Спеціальні техніки зйомки в умовах недостатнього освітлення також стали важливою частиною фільму, особливо в сценах, що відбуваються в підземних лабораторіях, де глядач має відчуття незвіданого, потаємного страху. Щоб показати мутованих істот, які населили територію, використовувалися складні візуальні ефекти та макети. Змішування реальних акторів з CGI створювало ефект непередбачуваності і небезпеки, адже істоти змінюються і адаптуються до середовища. Зокрема, перетворення тварин і комах в монстрів виглядало реалістично завдяки використанню сучасних технологій, що дозволили створити органічні гнучкі форми. Тепер давайте розберемося, чому фільм, попри амбітний задум і гучні імена, викликав таку неоднозначну реакцію серед глядачів і критиків. Жанрова мішанина. Фільм намагається поєднати одразу кілька жанрів: психологічну драму, бойовик, фантастику і, звісно, елементи жахів. Але ця суміш іноді працює проти самої історії. Глядачам важко зрозуміти, що саме вони дивляться і якого ефекту очікувати. Слабка хімія між героями. Попри цікаву концепцію стосунків через ізоляцію, дует Ані Тейлор-Джой та Майлза Теллера не викликає глибокого емоційного залучення. Їх зв'язок виглядає більше як сценарна необхідність, ніж справжня історія кохання. Саундтрек, що не запам'ятовується, музичний супровід не підсилює атмосферу, не створює напруги, не допомагає емоційно зчитувати сцени. І це один із головних мінусів.
Проблеми з кастингом. Попри зірковий склад, багато хто з глядачів вважає, що ці ролі могли би заграти зовсім інакше, з іншими виконавцями, особливо у сценах кульмінації, коли герої мали б викликати максимум співпереживання. Отже, друзі, якщо ви шукаєте фільм, що змішує класичний хорор з елементами наукової фантастики і психологічної драми, «Ущелина» варта вашої уваги. Вона не залишить байдужими любителів напружених і містичних історій, де кожен вибір може стати останнім. Тим не менш, фільм залишає після себе деякі питання. Хоча емоційна складова виглядає досить сильною, не всі сюжетні ходи були достатньо розвинені, що може викликати певне розчарування у глядачів, які очікують глибшого розкриття персонажів і мотивацій. Але якщо ви готові прийняти ці недоліки за частину загальної концепції, «Ущелина» залишить у вас чимало приємних вражень. Незважаючи на різноманітні відгуки, цей фільм, без сумніву, має потенціал стати знаковим для любителів жанру.